Вітаю всіх. Ну що ж, пройшла розмова Зеленського з Трампом. Як ви бачите, на цей раз розклад, ну, програвся без якихось таких цікавих моментів негативних. При цьому якось дивно все пішло. Для мене дивно. Тепер я хочу що подивитись. В принципі, серйозні питання. Мені підписники задали питання цікаве, але то пізніше. Ми до нього дійдемо. Зараз подивимось інше. Чи визнає Трамп Росію агресором? Беру цю колоду. Ця колода в мене буде відповідати за ета, знаєте, як міжнародні відносини. Во! Оце міжнародний рівень оцей. Тепер Трамп визнає Росію агресором. Трамп визнає Росію агресором. Давайте дивитись. Так. Але карта Паж. Паж – це позиція дитячої наївності. Але вимагатиме зупинка. Зупинка. Через постійні обстріли і територію України. Визнання буде. Знову ж таки, знаєте, це визнання з урахуванням окупованих територій. Він це враховує, що ми не можемо їх повернути, і Трамп не буде топити за їх повернення. Без допомоги Америки ми їх не повернемо. Військовим шляхом тим паче. Тому політичним шляхом, до речі, вже Зеленський сказав, що повертати ми не збираємось військовим, будемо повертати політично. Алілуя, слава Богу. Ось військово нічого не потрібно повертати. Політично, то хоч п'ять років будемо довбатись. Головне, щоб було тихо і спокійно. В принципі, так, він націлений на політичні моменти. Довгострокові політичні моменти. Це те, що хоче Трамп. Щоб ми припинили вогонь і розмовляли. Класно, класно. Тепер ця колода, кінцевий результат. Це колода, ну, результату. Трамп визнає Росію агресором. Трамп визнає Росію агресором. Трамп визнає Росію агресором. Трамп визнає Росію агресором. Так, карта світ. Тобто, ну, концентрація на цих питаннях через обстріли. Я же вам робила розклад. Не просто так, зрозумійте ви це. Ось так нагло обстріляти два мільйонника загиблими, це вже дзвіночки. Так, визнає. Він і це визнає.
І знову таки дев'ятка жезлів випадає, знаєте. Він якось це визнає в своєму стилі. Визнає в своєму стилі, що можу сказати. Третю колоду візьму. Трамп визнає Росію агресором. Трамп визнає Росію агресором. Трамп визнає Росію агресором. Ніхрена собі. Шістка жезлів. Знову ж таки, по двійці пентаклів це не є таким прям прямим визнанням. Знову двійка мечів випадає. Мені постійно випадає двійка мечів. Чому? Тому що хочеться вже крапку поставити. Лицар мечів. Король... Ви розумієте, що тут мечові карти і такі серйозні. Чому? Тому що керівництво це військове продовжує дії. Не зупинка, а дії. Помірність. Не чекайте це швидко одним махом. Місяці помірність. Ви розумієте, що це перехід плавний і не швидкий на цю знову четвірка мечів. В даному контексті четвірка мечів – це зупинка. Ось, нарешті. І тут Зеленський. Закриває це все щастя сам Зеленський, тому що вже зрозуміло, що треба все це зупиняти. І королева мечів дивиться, знаєте, як в ту сторону, на четвірочку. І питання, що вже не в Зеленському стоїть це, це зупинка. Ось так. Ну, непогано.